Прогноз на Лігу Чемпіонів: Зальцбург, Динамо Київ та Спарта Прага Мальме. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Лютий Ставкоман. В цьому відео ви побачите мій прогноз на Лігу Чемпіонів. І загалом на цьому каналі я безкоштовно ділюся своїми ставками на футбол. Обов'язково підписуйтесь на YouTube, щоб не пропускати нових відео, поставте лайк в підтримку мого каналу та напишіть свою думку по цих матчах в коментарях. На прохід Спарти Праги я уже ставив в своєму телеграм-каналі, взяв я на п'ятдесят тисяч прохід дальше. Після першого матчу, де Спарта на виїзді перемогла з рахунком два нуль, виглядає все на те, що Спарта без проблем пройде далі. І на цей матч я буду додатково грузити, скоріш за все, на ставку дня у своєму телеграм-каналі. Тому, якщо хочете побачити саме мою ставку на матч Спарта Прага Мальме, то запрошую вас в мій телеграм-канал за посиланням в описі під цим відео. Там відкритий чат з українським ком'юніті, багато ставок від мене, а також багато ставок ви зможете знайти в чаті. Обов'язково підписуйтесь, телеграм-канал максимально корисний. Ну і далі перейдемо до матчу Зальцбург - Динамо Київ. Якщо ви дивились першу гру, то бачили, що Динамо мали чимало шансів забити, просто їм не щастило. Було багато ударів вище воріт, були заблоковані удари, і Ярмоленко змарнував три чи чотири моменти. Я дуже нервувався, коли дивився на його гру, на його завершальну стадію. І ну, навіть в телеграмі я писав, що ну, пора його міняти, і взагалі Ярмоленка на перші хвилини не варто випускати. Краще взяти того самого Волошина і десь після сімдесятої хвилини, коли вже захисники суперника трішки втомлені, тоді брати Ярмоленка. Але тут у Ярмоленка були дійсно гарні позиції для того, щоб завершати атаку голом, для того, щоб завершати атаку ударом. Також були гарні моменти, де він міг віддати пас, і він просто цього не робив. Так марнувати моменти, це ще потрібно вміти. Хочу відзначити гру Шапаренка, також Піхальонка, вони досить багато на себе брали і робили це практично все вдало, але крім того, що Динамо мали свої атаки, були чисельні провали. Два голи, можна сказати, ми пропустили на ну, неуважності. Перший гол на контратаці, другий гол привезли пенальті, і моментів було ще дуже багато. В Австрії, в Зальцбурзі буде ще більше моментів у суперника. Я очікую, що Динамо в цьому матчі матиме кращу реалізацію. Буду ставити на гол Динамо Київ. Мені подобається те, як вони грають на атаку, але я думаю, що вони вже десь змирилися з тим, що вони будуть грати в Лізі Європи, і це, можливо, навіть трішки краще, хоч і призові там нижчі, та все ж хай грають в Лізі Європи, там більше шансів з такою грою, з такими провалами і з такою поганою реалізацією.
В Лізі чемпіонів, напевне, робити нічого. Тим не менш, тут на гол Динамо я буду ставити, але основна ставка моя буде на тотал більше двох з половиною. І повторюсь, ставку дня на п'ятдесят тисяч, скоріш за все, я буду брати саме на матч Спарта Прага Мальме. Це все ви зможете побачити в телеграм-каналі. Обов'язково підписуйтесь на телеграм та на ютуб, напишіть коментар з своїми думками стосовно цих матчів. Ну і дякую всім за перегляд. Побачимось в нових корисних відео.